Сьогодні розглянемо продукт нашого виробництва ланцюг ПТК-Д, який використовується для сільгосптехніки, зокрема для комбайнів. Ланцюг посиленої серії з посиленим вушком, більш міцний і надійний. Вушко встановлено на кожній другій ланці. Вушко посилене, відігнуте з діаметром отвору 10. Дуже гарно себе зарекомендував цей ланцюг. Радимо для вашого підприємства. Такий самий ланцюг ТРД з кроком 38, з розривним зусиллям 5600, але з кроком атачмента на кожній другій ланці. Все в маслі.